Привіт! Коли дні стають коротшими, а повітря холоднішим, лісові мешканці точно знають – зима близько. Вони не гають часу дарма. Сьогодні ми подивимось, які ж дивовижні способи вони вигадали, щоб підготуватися до найхолоднішої пори року. Ну просто уявіть собі цю картину: все вкрите золотим листям, сонячні промені ледь-ледь пробиваються крізь гілки. Це, звичайно, дуже гарно, але для тварин це такий собі сигнал – час діяти. Так, як же вони дають собі раду, коли їжі стає обмаль, а все навколо вкриває сніг? Ну, у природи є кілька просто неймовірно розумних стратегій. Гаразд, давайте зануримось у це і подивимося на першу з них. І перша група тварин, знаєте, живе за принципом «готуй сани влітку». Вони не покладаються на вдачу, а дуже старанно збирають і ховають їжу. Все для того, щоб пережити довгі зимові місяці. А ось і перша наша героїня, ну просто невгамовна білочка. Її осінній день розписаний буквально по хвилинах. Вона чудово розуміє, те, як вона попрацює зараз, визначить, чи буде вона ситою взимку. І ось як виглядає її план. По-перше, зібрати якомога більше всього смачного. По-друге, облаштувати головну комору десь у дуплі. І нарешті, по-третє, зробити ще й секретні схованки просто в землі. Це ж просто геніальна система, правда? Та знаєте, не всі так метушаться. Деякі тварини обирають зовсім інший підхід, але не менш ефективний. Вони вирішують просто проспати всю зиму. І це справжнє мистецтво, яке має свою назву. Це, по суті, зимова сплячка. І це не просто довгий сон. Ні-ні, це такий собі режим суперенергозбереження, коли всі процеси в організмі уповільнюються до абсолютного мінімуму. А ось і наш головний експерт у цій справі – ведмідь. Його найголовніше завдання восени – їсти, їсти і ще раз їсти, щоб набрати якомога більше ваги. Цей жировий запас і буде його джерелом енергії на всю зиму, поки він спокійно собі спатиме у барлозі.
І хоча і їжак, і ведмідь обирають сплячку, їхні методи підготовки, ох, вони зовсім різні. Їжак, він робить собі таку собі комору біля нірки, а от ведмідь перетворює на комору, по суті, власне тіло. Бачите, дві абсолютно унікальні тактики, а мета одна.
Що ж далі? А далі в нас справжні майстри маскування. Деякі тварини не ховаються і не сплять, вони просто змінюють свій вигляд, щоб стати, ну, практично невидимими. Тільки подивіться, яка разюча різниця. Влітку заєць сіренький, щоб його не було видно серед трави та землі, а взимку його шубка стає сніжно-білою. Це ж просто неймовірна адаптація.
І ось тут найголовніше. Заєць, по суті, сам нам каже, для чого це все. Його біла шубка – це ж найкращий камуфляж, його захист. Вона робить його майже невидимим для хижаків на білому снігу і дає величезний шанс на виживання.
Але є й такі, хто вирішує взагалі не мати справи із зимою. Їхній план – просто уникнути її. Вони вирушають у довгу подорож туди, де тепліше.
Це те, що ми називаємо міграцією. Для птахів, наприклад, це єдиний вихід, бо взимку вся їхня їжа, комашки, стає недоступною. Тому вони і вирушають у цю виснажливу, але таку життєво необхідну мандрівку.
І що важливо в цих словах, це обіцянка. Вони ж не прощаються назавжди, ні-ні, це лише тимчасовий від'їзд. Як тільки прийде перше весняне тепло, вони обов'язково повернуться додому.
Ось так. Ми щойно побачили чотири абсолютно різні, але однаково круті способи виживання взимку. Давайте швиденько їх пригадаємо і підсумуємо ці геніальні стратегії природи.
Отже, що ми маємо? По-перше, робити запаси як білка. По-друге, впадати у сплячку як ведмідь чи їжак. По-третє, змінювати колір як заєць, ну і, звісно, мігрувати на південь як птахи. Кожен вид обирає те, що для нього найкраще.
І це, знаєте, просто неймовірно показує, наскільки мудра природа. Тут немає нічого випадкового. Кожна тваринка ніби має вбудований інстинкт, який точно підказує їй, що і як робити. Це знання, яке передається з покоління в покоління.
То що ж з усього цього випливає? Напевно, те, що природа – це така собі відкрита книга, повна дивовижних історій. І головний її секрет, мабуть, у тому, що кожна жива істота знає, як знайти гармонію зі світом. Варто лише бути трошки уважнішими.